Говорять про те, що почуття сорому – це коли я реальне не дотягує до я ідеального, тобто між ними є прірва. Я думаю, ви чули про ці поняття я, я реальне, я ідеальне, є ще я дзеркальне. Я реальне – це як я себе бачу, як я себе уявляю, що я про себе знаю, от фактично, да, в реальності, яка я. І є якийсь образ ідеального я, якою б я хотіла бути, якою там мене, можливо, да, якою б я хотіла бути, якою я себе бачу е, десь в своїх фантазіях. І от коли є оця прірва між ними, між я реальним і я ідеальним, зрозуміло, що це все тут, це в нашій свідомості. Да? Тоді оця прірва, пам'ятаєте, про яку я говорила, тоді ми говоримо про почуття сорому. Тобто я не знаю себе реально, я не маю уявлення про свою структуру я, я не розумію, з чого я складаюся, які в мене риси, які в мене характеристики, чим я особлива, чим я унікальна, я взагалі про себе нічого не знаю. І ту, та мізерна частинка, яку я знаю, це я знаю тільки то, що я погана. Я недостойна, я недостатня, все, я більше про себе нічого не знаю. Але є якийсь образ я ідеальної, де я вся така успішна, красива, розумна, ще якась, ще якась, ще якась. І тут між оцим моїм уявленням і оцим моїм уявленням прірва, чорна дира. Все. І оце викликає величезне почуття сорому.